Ой. Маланка кури.
А.
Гарна молодий.
Ого! Рвіш є, бля! Віщта! Вау, яблінка! Є!
Максу, не тікай!
Дають ці грешні господарі 30 гривень.
Ой, дякую. Дякую вам.
Дякую.
О, так, дякую.
Браво! Браво! Є!
Є.
Просили вас, мама й тато, і ми вас щиро просимо, приходіть, якби ваша ласка, до нас на весілля 30-31 лютого.
Ага.
Але без сте були.
Будемо приходити. Будемо приходити, дякую, файно. А дій клапачку десь знайшли. Ого. <laughs>
Можемо продати.
Та. <laughs>
Смерть там навіть є.
Всі помащені?